Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Офіційно квітень – найдобріший місяць. Саме в квітні починається тиждень добрих справ. З сьомого по чотирнадцяте число криворіжці будуть робити добрі справи разом. Організаторами проєкту виступають благодійники з Kryvyi Rih Volunteer Community сумісно з Є К Ц «Бейт Грехем» Б О «Хесед Хана». І наші е, кореспонденти також відзняли матеріали, які ми переглянемо трохи згодом. А зараз я пропоную поспілкуватися з нашою гостею, знайомтеся. Е, Марія Ломачевська, координаторка волонтерського центру Кривий Ріг Volunteer Community, Б О Б Ф Хесед Хана, Є К Ц «Бейт Грехем». Я вас вітаю, пані Марія.
Вітаю.
Е, і так, тиждень добрих справ, наскільки мені відомо, є щорічним. Е, розкажіть, будь ласка, як давно його започаткували, як і в кого виникла така ідея?
Угу. Угу. Це міжнародна дійсно акція, яка започаткована була ще в дві тисячі сьомому році в Ізраїлі. Шері Арісон започаткувала його для того, щоб збільшити такі добрі справи в масштабі. І от вона вірила в те, що думки, добрі думки цього тижня, дня, взагалі це день добрих справ, дня, вони розсіються і надихають інших творити ще більше добра. В Кривому Розі міжнародна акція, якби ми підхопили її, мережа Volunteer Community в дві тисячі шістнадцятому році. Кривий Ріг став, якби, таким, Кривий Ріг Volunteer Community став також в ногу з дві тисячі шістнадцятого року разом з іншими мережами в Україні і також долучився до, ця, до цього дня добрих справ.
Угу, до такої чудової ініціативи, так?
Так.
Е, розкажіть, будь ласка, як можна зареєструватися на такий квест і скільки людей повинно бути, бути в команді?
Угу. Ми вирішили так дійсно зробити квест добрих справ для того, щоб люди мали можливість долучитися у вільний для них час, у зручний для них час і робити не одну добру справу, а багато. Ми віримо, що зараз наразі кожен з нас є волонтер і робить чи не щодня добрі справи, можливо, і багато добрих справ за день, але от саме тиждень добрих справ для того, щоб показати нашу єдність, для того, щоб поширювати добро, обгорнути наше місто добром. Тиждень добрих справ уже стартує сьомого квітня, наразі триває реєстрація. Можуть зареєструватися команди від двох-трьох чоловік до п'ятнадцяти. У нас вже ми писали до восьми чоловік, але є команди, в яких п'ятнадцять.
Прийти сьомого квітня, отримати стартовий пакет, такий набір учасників. Там буде футболка, мерч «Твори добро» разом з нами. Також буде, будуть бейджики з лого добрих справ. Буде, буде такий інструк-, інструкційна карта, да, що, куди що завантажувати.
Інструктаж. Угу.
І от будуть робити день добрих, якби добрі справи серед переліку одинадцяти добрих справ, можуть вибрати мінімум п'ять і от підтверджувати фотографію в цьому мерчі, що вони дійсно зроблені цьогоріч, uh-huh.
Угу.
на цьому дні добрих справ, а не минулорічні або позаминулорічні. І от так, запрошуємо доєднатися.
А, а от дивіться, а приблизно які можуть бути завдання? Можливо, декілька назвіть.
Да, серед завдань буде, ну, якби, да, ми відштовхуємось від минулорічних, додали пару нових. Це, наприклад, благодійний збір макулатури.
Угу.
Збираємо за виручені кошти, потім купляємо захисникам, закриваємо їхні потреби в ліках, в душах одноразових минулого року закупили. Далі взимку гріли, ну, грілочки купляли. Далі є книга для лікарні.
Угу.
Ми завозимо книги українською мовою, збираємо і завозимо в відділення хірургії, травматології, політравми, щоб хлопці, наші захисники, могли відволіктися від страждань, ну, хоча б в такий спосіб.
Угу.
Також є акція «Вусолапохвіст». Ми збираємо корм нашим чотирилапим друзям і передаємо в, ну, минулого року передали близько трьохсот кілограм в центр поводження з тваринами.
Угу.
Далі є екологічна акція, це прибрати територію, вільно обрану локацію. Це може бути прибудинкова територія, це може бути, якщо це учасники, школярі, або, наприклад, у нас були минулого року команда банкірів, <laughs> ну, працівників банку, не банкірів, і вони от прибрали біля себе.
Угу.
Хочеться відзначити команду бджілок минулого року. Вони поїхали до сонячних діток Криворіжжя і прибрали територію, посадили насадження на їхніх клумбах, на асфальті намалювали там різноманітні такі ігри рухливі для подвір'я, там ножки вперед, там ручки, ножки позаду, розвернуті в сторони разом.
Угу.
І ось такі яскраві, ну, ігри були створені.
Угу.
Також є акція «Не стакан води». Ламаємо стереотип про те, що людям похилого віку хочеться на старості років стакан води. Да? Не буде кому подати стакан води. Зламуємо, вони не завжди хочуть стакан води, можливо, вони хочуть капучино або чаю, <laughs> якусь квіточку, фрукти. І от наші, як показали, да, досвід минулого року, команди креативні у знаходженні рішення не стакану води. Ну, можна приклад так, як вони зробили капучино і в термосі, і ходили, побачили людину похилого віку, наливали, пригощали із смаколиком. І день вдався. І також квіти дарували бабусям.
Угу.
А також є за-, зараз акція, ну, у нас була ще «Посади дерево», але дерево – це така відповідальність, оскільки за нього, ну, якби треба доглядати за ним, поливати.
Далі доглядати, так.
Да. А потім є ще клумба добра. Ем, хочемо звернути увагу на те, що люди похилого віку, вони зазвичай маломобільні. І їхня, ну, зачасту їхнє місце перебування – це лавочка біля будиночку. Да?
Угу.
То ми пропонуємо зробити добру справу, облагородити клумбу, десь, ну, якби клумба позаду лавочки, лавочку, можливо, покрасити, можливо, зробити лавочку для ось таких, щоб бабусіньки наші дідусі могли вийти, посидіти, поспілкуватися. І така собі, да, соціалізація відбудеться.
Угу. Е, так, ми з вами проговорили, що все буде у форматі квесту. А що саме мається на увазі під квестом?
Так. А квест – це вони отримують одинадцять добрих справ, їм треба виб-, вибрати п'ять, і вони там щ-, щотиж-, ну, якби щодня буде розписано, яка добра справа в цей день робиться.
Так.
Да?
Угу.
І вони виконують, надсилають, є телеграм-чат з гілочками, де, е, в-, якби кожна гілочка телеграм-чату – це відповідна акція. Туди треба завантажити фото із, е, с-, ну, якби з підтвердженою доброю справою. І потім чотирнадцятого квітня вже в парку Саксаганський, коли буде такий гала-концерт День Дня добрих справ, е, будуть наші партнери нагороджувати, е, учасників команд. Але в-, всі команди будуть однозначно відзначені подяками від е, волонтерського центру за участь у Дні добрих справ. Ну, а от наші партнери вже їх трошечки порадують.
Угу. Е, так, розкажіть трохи про мету проєкту. От яка основна його мета?
Мета проекту – залучити найбільше людей до творіння добрих справ. До того, що ми єдині, коли ми спільні, коли ми разом. І як ми вже бачили в коментарях там деяких, <laughs> так, що ну, таке, добрі справи треба робити щодня. Дійсно, так всі їх роблять, але мета в цей, цього, цього тижня нагадати всім, що це, це така місія добра, що треба робити добрі справи і що це таке, знаєте, честь тим людям, які роблять добрі справи.
Угу. Угу. Так. Е, розкажіть, будь ласка, наскільки активно от зараз долучаються містяни, як реєструються на проєкт?
Угу. Активно, у нас буквально три дні реєстрація, і за ці три дні у нас дев'яносто вже членів, дев'яносто учасників.
Вже дев'яносто...
дев'яносто учасників, да, вже не команд, uh-huh.
Я, я зрозуміла, не команд.
так, а учасників. Минулого року було сто п'ятдесят шість учасників, то цьо, ну, якби за три дні то <laughs> ще в нас до сьомого числа є реєстрація, тому чекаємо, запрошуємо.
Угу. Угу. Угу.
Е, а чи є якісь обмеження стосовно учасників кількості?
Ні, не зовсім немає обмежень.
Немає, так?
Так, це можуть бути навіть люди, які знаходяться, ну, в районах Криворіжжя.
Угу.
Можливо, вони будуть виконувати добрі справи в себе, в своїй місцевості, а ну, якби ми їм відзначимо, надішлемо подяку, ну, або подаруночки наших партнерів.
Угу. Угу. А розкажіть, будь ласка, про результати минулого року. Це щорічна така акція.
Угу.
Розкажіть, як у минулому році.
Минулого року пройшло масштабно. У нас було сто п'ятдесят шість учасників, близько п'ятдесяти партнерів. Це такий результат вражаючих. У нас, вражаючий. У нас було виконано, напевно, більше ста вісімдесяти добрих справ. Кожна команда виконала, в основному всі команди виконали всі десять акцій, да, завдань.
Завдань.
Так. Ми здали макулатури минулого року, на, у нас вийшло на три тисячі гривень.
Угу.
Потім завезли в три відділи, в дві лікарні, в чотири відділення книги українською мовою. Це було близько двохсот п'ятдесяти книг українською.
Угу.
Оце ж завезли корм у центр поводження з тваринами, там крупи, корм, близько трьохсот кілограм. Ну, що так нав'язали за цей рік із тих ниточок, що нам дали на День добрих справ, близько двох тисяч носків, ну, пар, пар носків.
Угу.
То така акція, ну, якби вражає, вражає своєю масштабністю.
Масштабна, можна так сказати, була, да?
Ми вдячні нашим партнерам, які долучаються, оскільки минулого року в парку Саксаганський долучилися до нас Де Ес Ен Ес, де діти могли позбивати зі шлангу фігурки, поліція доєдналася, Криворізький педагогічний університет з астрономією, з три де-ручками, з цікавезною хімією.
Угу.
То Центральний міський ліцей, хочеться відзначити, там активна була команда, і вони там нав'язали на клубок добра, там була одна з акцій, ну, якби з...
Так, пам'ятаю цю акцію.
Так, да, і вони нав'язали і піддупнички, і ну, шкарпеток передали, і носочки передали, і багато української, ну, книги української макулатури, тому так, всі, всі молодчинки, такі команди.
Угу. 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 Цікаво так. Що ж, пані Марія, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що тиждень добрих справ дійсно пройде на ура і буде ще більш масштабним, ніж е, того року.
Да. Так, дякую, запрошую всіх доєднуватися.
Е, так.
Не бійтесь робити добрі справи.
Угу. Так, що ж, я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Марія Ломачевська, координаторка волонтерського центру «Кривий Ріг Volunteer Community», Б О Б Ф «Хесед Хана», Є К Ц «Бейт Грехем». Ми поговорили про тиждень добрих справ, який розпочнеться з сьомого квітня. Тож, містяни, долучайтеся обов'язково. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.
Кращий день найдобрішого місяця року. чотирнадцятого квітня Криворіжжя відзначає Всесвітній день добрих справ. Традиційно у місті його проведенням займаються учасники проєкту «Kryvyi Rih Volunteer Community» та вже не вперше організують тижневий доброквест. Минулоріч до нього долучилася пані Юлія. Допомагати оточуючим їй сподобалося настільки, що тепер вона займається волонтерством на постійній основі та стала частиною благодійної спільноти.
Я була в команді бджілок. Ми прибирали у сонячних діток на майданчику, покрасили сам майданчик, прикрасили, посадили дерева і зробили доріжку, таку фізкульт-хвилинку для діток. Ми зафіксували рекорд, плед тисячу сердець. Я якраз і прийшла як волонтер, я почала в'язати з квадратиків. І так я й залишилася і надалі. Приєднуйтесь до нас, отримуєте масу задоволення та приємних людей в оточенні.
Впродовж тижня усі бажаючі, об'єднані у команди з двох-восьми людей, повинні будуть виконати щонайменше п'ять з одинадцяти запропонованих завдань. Серед них, зокрема, акція «Зігрій захисника» та «Клубок добра», в'язання теплих речей для наших героїв, а також передчасно народжених малюків, книга для лікарні, передача медзакладам книг, надрукованих українською, вусолапохвіст, збір корму для підопічних місцевого центру поводження з тваринами, акції «Шпаківня» та «Прибери територію» тощо. Є й нові акції, як, наприклад, «Клумба добра», благоустрій прибудинкових територій для відпочинку маломобільних осіб.
В нашій країні підхоплює таку дану акцію волонтерська мережа Volunteer Community у тридцяти двох центрах України. І Кривий Ріг також доєднується до ось, ось цього Дня добрих справ, але ми вирішили зробити не просто День добрих справ, а цілий тиждень. Оскільки, можливо, саме в той день, коли треба буде проводити чотирнадцятого квітня День добрих справ, можливо, в когось не вийде зробити якісь ем, та справи у зв'язку з роботою або там іншими причинами. Тому ми вирішили зробити цілий тиждень, щоб кожен мав змогу долучитися у зручний для себе час, у, саме до тих акцій, які він якби вважає за потрібне і в які йому під силу.
Жодних обмежень для участі у благодійному тижні не існує. Втім, для того, аби повноцінно долучитися до нього, необхідна попередня реєстрація.
Для участі у квесті слід зробити наступне. По-перше, зібрати команду від двох до восьми людей. По-друге, зареєструватися. Далі сьомого квітня з одинадцятої до шістнадцятої завітати до Криворізької волонтерської спільноти за адресою вулиця Павла Глазового, сорок один А та отримати стартовий пакет учасника із завданнями. Обрати від п'яти до одинадцяти завдань, виконати їх разом із командою з сьомого по тринадцяте квітня. Після виконання зробити фотозвіт та завантажити світлину у телеграм-чат, вказаний при реєстрації.
Підсумки цьогорічного тижня добрих справ підіб'ють чотирнадцятого квітня у Саксаганському парку. Там учасники квесту зможуть долучитися до найдобріших людей міста та гарно провести час. У зоні відпочинку планують розмістити чимало цікавих локацій як для дорослих, так і для маленьких. Спортивні та наукові локації, майстер-класи з тактичної медицини та багато чого іншого. Більше про захід можна дізнатися на офіційній сторінці волонтерської спільноти за посиланням, яке ви бачите на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.